Вакарчук залишає «Голос країни». У львівському метро з'явиться Wi-Fi, в морському порту американський авіаносець і 5 тисяч гривень від Нацбанку до Дня Конституції. Першоквітневі жарти українців із соціальних мереж і преси збирала Анастасія Боринець.
Шоу має тривати, але для Святослава Вакарчука закінчується. Він покидає команду тренерів «Голос України». Про це лідер «Океану Ельзи» вранці повідомляє в своєму твіттері.
Я офіційно заявляю про вихід з команди тренерів «Голос України» через принципові розбіжності. Вибачте всі, кого якось зачепила ця новина.
А стурбувала новина чимало інтернет-користувачів. У коментарях до неї одні висловлюють жаль, інші ж підозрюють Вакарчука у першоквітневому гуморі. І не помиляються. Так океанівець привітав своїх шанувальників із Днем сміху. Не забув пожартувати зі своїх користувачів і Google, і перевернув для них світ при пошуку інформації в інтернеті. Компанія запустила сервер, де всі елементи з'являються у дзеркальному відображенні. Перевернувся сьогодні світ і для росіян. Європейське інтернет-видання EU Observer опублікувало матеріал про те, що Франція, яка відмовилася постачати Росії «Містралі» через участь Москви у війні в Україні, продасть вертольотоносці Євросоюзу. І щоб позбутися російського сліду, «Містраль» Севастополь втратить своє ім'я.
Його перейменують на Юнкер на честь президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера і перемістять до Риги, столиці Латвії, яка нині головує в ЄС. Другий корабель назвуть Могеріні і у 2016-му розмістять на Лампедузі, рідному острові головного дипломата ЄС.
Юнкер зареєструють у Панамі, щоб не платити податків, із Латвії згодом його перебазують у Люксембург, який, до слова, навіть не має виходу до моря. Проте всі ці грубі натяки на першоквітневий гумор не зрозуміли російські ЗМІ і розмістили інформацію як правдиву. Не сміялися і в Кремлі.
Кремль більше працює, ніж жартує.
Нежартівливими виявилися і пересічні громадяни. Надто на теми релігії, історії країни і Путіна. За даними Всеросійського центру опитування громадської думки, чверть росіян вважає жарти про керманича Кремля табу. Проте сьогодні не обійшлося без сміливців.
Молния! Путин подал в отставку.
1 квітня – День сміху або День дурня святкують у багатьох країнах світу. Ще в епоху чорно-білого телебачення шведські журналісти пожартували з глядачів, повідомивши, якщо одягти на телевізор панчоху, зображення стане кольоровим. Чимало шведів тоді спробували, а потім ще довго з себе сміялися. Можливо, саме тому Швеція і входить до десятки країн світу з найдовшою середньою тривалістю життя людей. Бо сміх, як відомо, продовжує життя. Анастасія Боринець, ТСН, 1+1.